Вкотре скажу, що надписи на заборах, ну, от, а я це вважаю надписом на заборах. От може, не буду я це коментувати. Тому що ми теж хотілося сказати, от таке, це той самий приклад, коли Олексій Мочанов, відомий громадський діяч, волонтер, заявив, що Яценюк там щось вкрав чи що. А в мене є інформація, що Мочанов контролює постачання зброї, він заробив 2 мільярди на цьому.
Буде ваша заява в прокуратуру з приводу того, що Мочанов займається постачанням зброї?
Я казав як приклад маніпуляцій.
Тобто заяви в прокуратуру теж не буде, так?
Я вам розказую як приклад маніпуляцій. Ну, я зараз скажу, що ви нюхаєте кокаїн. Це що, я маю дати заяву? Ні. А за що мені писати? Я ж не можу. От ви кажете сюди про інтелектуальний рівень, а я скажу, що я в засоби масової інформації прочитав таке.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Іди к йобаной матері. Пішов к йобаной матері, я тобі сказав.